Проєкт за гроші державної програми «Своє молоко» запрацював у Кропивницькому. Його мета – допомогти жителям Кіровоградщини реалізовувати молочну продукцію, розповідає ініціаторка проєкту Ольга Ковальова-Алокілі. Каже, нині проєкт об'єднав 5 підприємств.
Всі вони бідкалися, що у них немає доступу до покупців, зокрема міста Кропивницького. І ми зрозуміли, коли 1.07 стартувала грантова програма «Є робота», що підприємець має податися на цей грант. І ось саме ці всі холодильники, вони дійсно придбані за грант 250 тисяч гривень.
Каже, за умовами проєкту розробили бізнес-план. Після його затвердження створили молочну лавку на ринку у Кропивницькому. Працевлаштували двох людей. Продавчинею тут працює переселенка з Херсона Інна Архіпова.
З початком повномасштабного вторгнення я з сім'єю виїхала з Херсона з дочками. Важко з роботою, і завдяки цьому проєкту "Своє молоко", тобто в мене є можливість працювати.
Ініціаторка проєкту каже, ця ідея – аналог кооперативів. У лавці можуть без оплати за торговельні площі продавати молочну продукцію всі охочі. Керівник молочного підприємства з села Подорожнє Олександрійського району Олег Медяник говорить, у магазинах Кіровоградщини реалізують 2% своєї продукції.
Це дуже мало для реалізації. Ну, до прикладу, до 30% Одеська область, Західна Україна теж там 40-50%, а центр України отак у нас слабенько. Це дуже гарно, тому що молокозаводи, які були, навіть Світловодський останній закрився в області, і умови, мабуть, зараз не самі сприятливі для розвитку молочного бізнесу.
Вся продукція, яку продаватимуть учасники проєкту, перевірятиметься в лабораторії Держпродспоживслужби, яка працює на ринку, сказала Ольга Ковальова-Алокілі.
Вся крафтова продукція з домогосподарств приватних, вона має бути перевірена, підтверджувати якість і безпечність цих продуктів.
Каже, охочі долучитись до проєкту можуть звертатися до регіонального фонду підтримки підприємництва області. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.